Не можна проводити повторно ці операції? Або чому наші спеціалісти не рекомендують повторно виконувати ці втручання чи виправляти роботу іншого хірурга? Є операції, які можуть призвести до непередбачуваних наслідків. До небажаних повторних втручань належать нижня блефаропластика, ринопластика та окремі випадки підтяжки обличчя. Нижня блефаропластика – одна з найскладніших операцій, адже хірург під час втручання має з точністю до міліметра розрахувати всі пропорції. Щоб уникнути ускладнень, таких як виворіт повіки, лікар повинен застосовувати фіксацію тканин та інші нестандартні методи. До того ж, повторна блефаропластика може призвести до рубцювання тканин. Знайте, ніщо не є категоричним. ПОВТОРНІ ОПЕРАЦІЇ МОЖЛИВІ, але перед кожною операцією потрібна ретельна консультація з лікарем, а іноді і не одна. Детальний збір анамнезу пацієнта – це обов'язкова умова. Пишіть мені для консультації та детального огляду, аби ми підібрали для вас якомога безпечніший та найкращий варіант вирішення вашої проблеми.